Новий сезон – нові тарифи. З першого березня холодна вода стане дорожчою.
Національна комісія прийняла рішення і в цілому по державі з першого березня прийняла рішення про підняття тарифів в середньому по державі на сім і вісім десятих відсотка.
Однак загального тарифу для всіх регіонів Нацкомпослуг не встановлює. Наскільки подорожчає вода для кожного міста, визначать окремо. Приміром, кияни сплачуватимуть на вісімнадцять копійок більше. В водоканалі пояснюють, ці гроші мають компенсувати витрати на електроенергію, вартість якої за останній час зросла. А от модернізацію системи водопостачання у тариф знов не заклали.
Це енергоносії, це пальне, яке витрачається. І те, що стосується заробітної плати. Це три складові, які ми взагалі не можемо знизити ніяким чином по законодавству. У нас п'ятдесят вісім відсотків зараз йде тільки покриття собівартості. Все. Далі рахуйте самі.
У відсутності єдиного тарифу для всіх експерти вбачають проблему, мовляв, різниця у вартості холодної води для деяких міст просто кричуща.
Стрибок, коли в Армянську коштує куб води п'ятдесят копійок, а в Бердянську він коштує шість гривень, тобто в дванадцять разів. Зараз у Бердянську, я хочу поспівчувати, якщо раніше було вісім гривень сумарно вода плюс каналізація, то зараз буде десять сімдесят. Це абсолютний рекорд.
У Нацкомпослуг проблему визнають і пояснюють, різниця в ціні залежить насамперед від того, наскільки віддалений населений пункт від джерела води. До того ж, на витрати впливає технічне обладнання водоканалів, зазвичай застаріле.
Если сравнивать два водоканала, у одного есть подземный водозабор, есть поверхностный. Затраты разные. У некоторых водоканалов, как вы говорите, город Бердянск, они получают воду, покупают, и вода идет по каналу порядка ста семидесяти километров. Эти затраты тоже лежат в этом тарифе, поэтому и цена там такая высокая.
Розв'язати проблему віддалених міст сподіваються за допомогою законопроекту, який нині готують у профільному міністерстві. Документ дозволить здешевити воду для таких міст, як Бердянськ, за рахунок незначного підвищення ціни на електроенергію для всіх. Марія Сєва, Олександра Ревуцька, Павло Пархоменко, Леонід Попович, «Соціальний пульс».